Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати Аврору. Покажу вам асортимент та ціни на посуд і різні товари для дому. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в Аврорі. Давайте дивитися, що тут є цікаве. Сподобались мені ось такі чашечки, вартість дев'яносто дев'ять гривень. Вони скляні, тоненьке скло, є в двох кольорах, в сірому та в бежевому. Ось така симпатична чашка, вона порцелянова, її вартість п'ятдесят дев'ять гривень, невеликого об'єму, білого кольору, з золотою ручкою та золотою облямівкою. Ось така симпатична чашка з ручкою сердечко, з написом Love. Вона порцелянова, вартість її вісімдесят вісім гривень. Чашка горох сорок дев'ять гривень. Такі чашечки на триста п'ятдесят мілілітрів з написом Coffee Time сорок дев'ять гривень. Є в різних кольорах: бежева, блакитна. Така чашка коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Є звичайні білі класичні чашечки сорок чотири гривні за штуку. Бірюзова, дуже симпатичний колір, приємний, вісімдесят вісім гривень. Ваза, дивіться, ось така двісті сорок дев'ять гривень. Вона скляна, легке скло. сто сорок дев'ять гривень ваза у вигляді циліндру. Ця вазочка вже важча. І по акції є ось такі вази сто сімнадцять гривень. Вони йдуть в коробочках. Дуже зручно комусь подарувати. сто п'ятдесят дев'ять гривень ось така ваза. І зараз по акції варіанти таких ваз сто двадцять дев'ять гривень. Теж така ваза в коробці йде. І за сто дев'яносто дев'ять ось така. Є зовсім маленькі вазочки, п'ятдесят п'ять гривень, легенькі.
Симпатичні баночки для спецій. шістдесят чотири гривні вартість такої баночки. Ось дивіться, ціна. Скло та метал. Є ще з цієї серії млин для спецій, його вартість вісімдесят вісім гривень. І також є пляшки з розпилювачем, дев'яносто дев'ять гривень вартість. Але це пластик, скло, є в рожевому золоті, в жовтому золоті. І ціна вісімдесят, ой, дев'яносто дев'ять гривень. Цукерниця скляна у вигляді сердечка з бантиком вісімдесят вісім гривень. Є в сірому склі і в прозорому з перламутром. Досить симпатичні цукорниці, шістдесят чотири гривні ціна. Скло та пластик з ложечкою. Є в двох кольорах, в бежевому та синьому. Дуже симпатичні келихи. До речі, в них можна подавати десерти або порційні слоєні салати. Зараз подивимось вартість. дев'яносто дев'ять гривень коштує такий келих. Симпатичні скляні стакани. Набір із шести штук, вартість сто сорок дев'ять гривень. Дуже симпатичні келихи незвичної форми, набір з двох штук, триста сорок дев'ять гривень ціна. дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує ось такий салатник, досить симпатичний. Ось такий дуже симпатичний салатник, або можна використовувати як глибоку тарілку. Бренд Luminarc. Вартість вісімдесят вісім гривень. Написано, що це блюдо вісімдесят вісім гривень, зараз ціна зі знижкою, але можна використовувати для подачі салату або просто використовувати як глибоку тарілку. Дуже приємний блакитний колір. Стакани ось такі скляні, з подвійним дном, не бачу об'єм, але вони досить об'ємні. Зараз по сто тридцять дев'ять гривень. Тарілочки по акції Luminarc, ось такі маленькі, вісімнадцять сантиметрів, діаметр п'ятдесят п'ять гривень. І більшого розміру двадцять п'ять сантиметрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Симпатичні тарілки. Дивіться, ось така велика тарілка блюдо сто тридцять дев'ять гривень. Приємний колір бірюзовий. Є ще глибока за дев'яносто дев'ять гривень. Симпатичні ось такі салатники. Дивіться, вони є з різними малюнками. сорок дев'ять гривень ціна. Ось такий візерунок. І ще ось такий. Дуже гарні, симпатичні. Можна, до речі, використовувати для зберігання горішків, сухофруктів. Будуть гарно виглядати на столі. А можна купити два таких салатника, дві ємності поставити на дерев'яну тацю, і буде дуже-дуже гарно. Пляшка для олії або для оцту сто дев'ять гривень, ось така коштує. Вона скляна, з мірною шкалою. І є ще ось така пляшка вісімдесят вісім гривень з дозатором. Глечик дуже симпатичний, з дерев'яною кришечкою. Зараз по акції сто дев'яносто дві гривні, об'єм один літр. Банка для сипучих дев'яносто дев'ять гривень з дерев'яною кришкою. По акції зараз ось такі ємності для сипучих сто тридцять дев'ять гривень. Бамбукова кришечка. На жаль, не написаний об'єм. Меншого об'єму такі ємності коштують сто сорок дев'ять гривень, на них немає знижки. Ой, які симпатичні стаканчики, вони, правда, пластикові, але можна їх брати кудись на відпочинок, на природу, на дачу. Вартість сорок дев'ять гривень. І є ще ось такий варіант, дивіться, які класні. І ціна таких стаканчиків тридцять чотири гривні. Попереду весняно-літній сезон можна придбати. Ой, дивіться, які ємності симпатичні. Ось така кругла ємність для сипучих з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Є варіанти прямокутної форми сто дев'ять гривень і меншого розміру вісімдесят вісім гривень. Тут, до речі, дуже щільно тримається кришка, бо в круглому вона хитається. Майте на увазі. Сірий пластик і є ще Прозорий. Із цієї серії є ще ось така маслянка, вона досить великого розміру, ось так відкривається. Вартість вісімдесят вісім гривень. Сподобалась мені ось така коробочка для серветок з дерев'яною кришкою, сама коробка пластикова. Зараз по акції шістдесят чотири гривні. шістдесят дев'ять коштує ось така маслянка пластикова. Виглядає як скляна, симпатично. Серветниця чорного кольору, стильно. Зараз подивимось ціну. п'ятдесят п'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує ось така ємність для зберігання столових приборів. Дерев'яне дно. Форми для запікання скляні триста сорок дев'ять гривень. Ось така форма з ручками та з кришкою. По акції зараз ось така скляна форма для запікання. Її вартість двісті двадцять дев'ять гривень. Зараз по акції за сто сімдесят дев'ять гривень ось така форма для випікання з антипригарним покриттям. Вона розсувна з замком. Є круглої форми двадцять вісім сантиметрів діаметр. І вартість такої сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою. До речі, знижка діє до двадцять третього лютого. Форма для випікання для хлібу або для кексів шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ять гривень ось така форма для запікання. Деко для запікання. Ось розміри. Є ось такі мішечки кондитерські багаторазові. сорок сантиметрів. Зараз подивимось вартість. двадцять дев'ять гривень. І є ще мішечки кондитерські одноразові. п'ятдесят штук в наборі. Розмір М і ціна тридцять чотири гривні. Формочки силіконові для кексів, три штуки в наборі двадцять дві гривні. Є паперові по двадцять сім. Форма для цукерок сорок дев'ять гривень. Прихватка силіконова тридцять чотири гривні і є більшого розміру в таку саму вартість. По сорок чотири гривні ось такі формочки силіконові у вигляді сердечка для шоколадних цукерок. Є ще у вигляді звірят, дивіться, ось такі класні.
Кролики, ведмедики та качки. І є ще ось такий варіант круглих цукерок сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує ось така силіконова кісточка з блискітками. Є різних кольорів, є ще блакитного та пудрового кольору. Лопатка двадцять чотири гривні. В Аврорі є ось такі вінчики для збивання, капучинатори сорок дев'ять гривень. Вони працюють від батарейок. Ось такі пластикові контейнери перфоровані, п'ятдесят дев'ять гривень. Можна використовувати для зберігання косметики або для організації якихось дрібничок, або для організації в холодильнику. Є ще ось такі прозорі по сорок дев'ять гривень. Ось є приклади, для чого їх можна використовувати. шістдесят дев'ять гривень ось такий органайзер для зберігання в холодильнику. Дивіться, він пластиковий. З однієї сторони є ручка, що дуже зручно. Стакан мірний тридцять чотири гривні. Є по акції ось такі маленькі, зараз дев'ятнадцять гривень, і є взагалі малютки по дванадцять гривень. Менажниця дерев'яна, зараз по акції шістдесят п'ять гривень. Ця менажниця йде з підставкою під чашку та десерт. Можна вибрати дерево різних кольорів. Є ось темного кольору. До речі, мені темного більше подобається на мій смак. Симпатична дошка кухонна, пластикова. Ось такий розмір. Зараз по акції сорок дев'ять гривень. По акції зараз лопатка кухонна сімдесят чотири гривні з дерев'яною ручкою. Дивіться, яка симпатична. Дерево гладеньке, без недоліків. Лопатка сама пластикова. І ще вісімдесят вісім гривень коштує ось така шумівка кухонна, теж з дерев'яною ручкою. Сама шумівка пластикова. шістдесят дев'ять гривень коштує ось такий набір кухонного приладдя. Тут є все: і лопатки, і шумівка, і черпачок, і зручна ложка для спагетті.
Ополоник кухонний сімдесят сім гривень. Це з цієї серії. Можна зібрати набір. двадцять дев'ять гривень коштує ось така ложка для меду. Вона дерев'яна, непогано виконана, гладенька. Термокружки двісті сімдесят дев'ять гривень, є в різних кольорах, в білому та в чорному, для кави та чаю. Ємність харчова сто сорок дев'ять гривень. Ємність металева з пластиковою кришкою, що дуже зручно при зберіганні. Кружка сито для борошна. Зараз по акції вісімдесят чотири гривні. Миска глибока металева п'ятдесят вісім гривень зараз по акції. Друшляк металевий з двома ручками. Зараз теж по акції сто тридцять дев'ять гривень його ціна. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось такий чайник-заварник. Він скляний, дивіться, який симпатичний. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Чайники зі свистком триста сорок дев'ять гривень. На два з половиною літри є в різних кольорах. Термоси металеві двісті сорок дев'ять. Ось такі по акції зараз сто сорок дев'ять гривень. Є ось такі металеві сто десять гривень зараз по акції. сто двадцять дев'ять гривень такий ківш металевий, без кришки. І є ще варіант з кришкою скляною за триста сорок дев'ять гривень на один літр. Ручка з гумовою накладкою. Підходить на всі види плит. Ось такі ще симпатичні контейнери для зберігання. Вони пластикові по п'ятдесят дев'ять гривень. Є сірі з зеленою кришечкою і є повністю сірого кольору. Дивіться, яка лампа. Зараз дізнаємось ціну. триста сорок дев'ять гривень. І ось так вона виглядає. Досить симпатично. Працює від батарейок. двісті гривень ось такий пластиковий світильник. Теж працює від батарейок. Є ще в чорному кольорі, тільки він вже металевий. Зараз дізнаємось його вартість.
двісті сімдесят дев'ять гривень. Відерце декоративне з ручками. Можна їх використовувати для зберігання фруктів, а можна в них робити композиції квіткові або різдвяні до Великодня. І так само можна їх використовувати, звісно, як горщик для квітів. Зараз ціна зі знижкою шістдесят чотири гривні. Підставка декоративна листочок сорок дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Є ось такі листочки шістдесят чотири гривні. Є ще чорна з золотом. Біла симпатично виглядає. І є ще ось такі листочки зараз по тридцять чотири гривні. Ось така симпатична лед-лампа, вона пластикова. Можна взяти її з собою на природу, на дачу, на балконі поставити, або, в принципі, можна використовувати в кімнаті. Так, зараз подивимось вартість. двісті сорок дев'ять гривень. Дозатори для рідкого мила. Дивіться, ось такі шістдесят дев'ять гривень зараз коштують. Є скляний за п'ятдесят п'ять. Є в різних кольорах. Там он, я бачу сірий, рожевий і є пластикові теж в різних кольорах. Зараз подивлюсь ціну. тридцять дев'ять гривень. Органайзер для косметики або для дрібниць сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, буде зручно ось так розкласти свою декоративну косметику, і вона завжди буде в порядку. Контейнер для дрібниць пластиковий тридцять дев'ять гривень. До речі, дуже зручно брати з собою в дорогу, складати сюди олівці, пензлики. Ось такий набір гачків двадцять чотири гривні. Вони металеві, самокліючі. Ось такий чайник зараз по акції сто дев'яносто дев'ять гривень з бамбуковою кришечкою.
Годинник, такий мінімалістичний стиль, сто сорок сім гривень зі знижкою ціна. Є маленькі настільні годинники по п'ятдесят п'ять гривень в різних кольорах. Чорний з білим, білий з золотом. Це те, що завжди потрібно. Ролики для чищення одягу зараз є по сімнадцять гривень, по двадцять дві гривні. Є набори тридцять дев'ять гривень. Є, дивіться, ось такі з котячою лапкою по сорок дев'ять гривень. Є ось такі з ручкою п'ятдесят п'ять гривень. По акції зараз ще кошики для зберігання з кришкою. сто двадцять дев'ять гривень їх ціна, є в різних кольорах: світло-сірий, чорний, бежевий, досить великого розміру. Симпатичний вазон для квітів вартістю сто дев'ять гривень. Відро для сміття пластикове з кришкою сто сорок дев'ять гривень. Йоршики для унітазу, ось такий сірий є. сто двадцять дев'ять гривень ціна такого йоршика. Є ще ось такий варіант вартістю сто дев'ять гривень. І є ще з бамбуковою кришкою сто шістдесят дев'ять гривень ціна такого. сорок дев'ять гривень коштують ось такі прищепки. Цілий набір, їх тут дуже багато, але вони невеликого розміру. Щіточки, дуже зручні, всередину можна налити миючий засіб. двадцять чотири гривні ціна. Дивіться, яка прикольна пробка для ванної або для умивальника з качечкою. І є ще варіант з зіркою. Зараз переглянемо ціну. тридцять чотири гривні. Є ще дерев'яні прищепки, набір двадцять чотири гривні, двадцять дев'ять гривень набір таких пластикових. І є ще, до речі, дивіться, ось такі за сорок чотири. Незвична форма така.
Набір серветок з мікрофібри в наборі три штуки, тридцять чотири гривні. Є вибір пакетів подарункових, паперових. Дивіться, який симпатичний, мінімалістичний стиль, тридцять чотири гривні. В квіти двадцять дев'ять гривень. Є ось такі маленькі по двадцять чотири з різними малюнками, тридцять чотири ще меншого розміру. Ось такі святкові тридцять чотири гривні і тридцять дев'ять такого плану. Ось такий набір для прибирання. В наборі йде відро з віджимом та швабра. Коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!